Всім привіт! Ви на каналі Анджеліка Сокол, і сьогодні ми з вами будемо робити ось такі колечка. Вони робляться дуже просто за допомогою, е, вибачте, за допомогою кольорових резиночок, і нам буде треба одна біла резиночка. Ось. Е, ми беремо чотири кольорових резиночок, і ми їх будемо накидати на цей і на цей пальчик. Накидуємо. Ось.
Я йду, я тебе не закриваю.
Накинулось. Беремо одну білу резиночку, складаємо її ось так. І ось так ми її ось тут просовуємо. Нам треба, щоб тут е, виглядав кусочок резиночки і ось тут. Ми беремо крючок, заводимо крючок в цю петелечку. Ось, бачите, у нас тут є петелечка, ми туди засовуємо крючок. І засовуємо крючок в ось цю петелечку. Зараз я її чуть-чуть підпихну. Ось. В ось цю петелечку. Заводимо крючок. Завели і просовуємо. Робимо петельку. І хорошо, і добренько так затягуємо.